Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Hamster Kombat, про гру, яка вже зібрала понад 200 мільйонів користувачів. Головне питання, яке всіх цікавить, коли ж відбудеться лістинг монети хом'яка, після якого ми зможемо отримати реальні гроші. У цьому відео ви дізнаєтесь про дату лістингу, як гарантовано отримати airdrop від проекту у вигляді монет і де їх потім продати. Тому не забудьте підписатися на канал, а ми розпочинаємо. Багато хто вже знає, що загальна сума airdropу буде залежати від вашого доходу за годину, а не від загальної кількості монет на балансі, а також від вашої активності в грі, це проходження комбо, шифрів тощо. Поговоримо про лістинг. Давайте перейдемо на офіційний сайт гри та подивимось на дорожню карту, яку опублікували розробники. У липні вони обіцяють провести генерацію токенів, що зазвичай супроводжується лістингом на криптобіржах. На основі цієї інформації лістинг Hamster Kombat очікується в липні. Однак давайте детальніше розберемося та спробуємо знайти точну дату. У додатку Hamster Kombat з'явилася незвичайна карта з таймером, яку більшість вже запідозрили, що саме на ній відлік часу до старту лістингу монети. Адже це в стилі розробників натякати своїй аудиторії про важливі меседжі через загадкові шифри. Тому більшість віруючих прихильників проекту очікують лістинг 10 липня. Незалежно від точної дати 10 чи 20 липня, проект вже прямо зараз активно готується до розміщення своєї монети на біржах. Тому на точну дату не орієнтуйтесь, адже відправити монети на біржу та нарахувати вам airdrop буде не так легко, як здається. Якщо пригадуєте, то Notcoin переносили свій лістинг декілька разів. Цей місяць буде вирішальним і ви повинні максимально активно його провести, а також підготуватися, адже 200 мільйонів людей – це дуже велика кількість. І якщо з цим затягнути, то можна втратити основну частину профіту, який вам буде нараховано. По-перше, ви повинні підключити свій тон гаманець, якщо цього ще не зробили. Зробити це легко. Заходимо в гру, далі в розділ Airdrop і натискаємо кнопку «Підключити гаманець». Я раджу використовувати Tonkeeper, який ви можете легко завантажити в App Store чи Play Market. В Tonkeeper вам не потрібно буде поповнювати тон для виведення монет на біржу, а також він набагато стабільніше працює за звичайний Telegram гаманець. Якщо ви вже підключили Telegram гаманець, то ви його можете інтегрувати в Tonkeeper, натиснувши на відповідну кнопку «Додати» та імпортувати його по сід-фразі з налаштувань. Після прив'язки гаманця ви отримаєте airdrop саме туди. Тепер ви повинні знати, на яких біржах буде торгуватися монета хом'яка, щоб там їх продати за найкращим курсом і легко вивести гроші собі на карту. Дуже круто, що лістинг буде на топових біржах, а це означає, що вартість монети хом'яка ніяк не повинна впасти на 99% відразу ж після лістингу. Лістинг проведе біржа Bybit, OKX та BingX.
Тому, друзі, раджу прямо зараз зареєструватися і трохи освоїтися. Посилання на ці біржі я залишу в описі під цим відео. Також не забувайте після реєстрації у центрі нагород забирати бонуси у вигляді доларів на торгівлю або безкоштовної крипти. Вартість монети також більшість цікавить, то за розрахунками вона може бути близько 20-30 центів. Але це не має ніякого значення, оскільки ми не можемо знати точну кількість аірдропу у вигляді монет, що прийдуть нам на гаманець. От, наприклад, у проєкті HOT, що був створений другим після всім відомого ноткоїна, ми відразу отримуємо монети у такій кількості, яку зможемо продати на лістингу. Тому раджу також звернути увагу на цей проект. Посилання на майнінг я залишу в описі. Тим більше HOT вже торгується вище 3 доларів на біржах. Правда, поки що на ф'ючерсах, а продавати ми можемо тільки на спотовому ринку. Друзі, на цьому у мене все. Не забудьте поставити свій царський лайк. Також запрошую кожного з вас до нашої найбільшої криптоспільноти України. Посилання я залишу в описі під цим відео. Всім удачі, друзі, до зустрічі!